Кандидатури для нагородження нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України погодили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності.
Прошу проголосувати та підтримати. Відповідно до звернень депутатів, е, відповідно до наданих характеристик, відзначити кандидатури нагрудним знаком Полтавської обласної ради за вірність народу України. Хто за, прошу голосувати.
Рубаха за.
П'ятеро за, проти, утрималося.
Нагородять нагрудними знаками дев'ятьох військових з Полтавщини, з них двох захисників посмертно.
Е, Згідно положення, дана нагорода вона є першого ступеню, є другого ступеню, е, і е, вже комісія приймає рішення канди- підтримати відповідні кандидатури чи ні, згідно тих досягнень, згідно, згідно того, як себе військові проявили, захищаючи нашу країну.
Нагадаємо, нагрудний знак Полтавської обласної ради за вірність народу України вручають громадянам, які проживають на території Полтавської області, за проявлені героїзм, мужність і відвагу та вагомі досягнення у бойовій, службовій і професійній підготовці.